Сьогодні засідання постійної комісії з питань соціального захисту, зайнятості населення та охорони праці розглянули питання, які стосуються внесення змін до обласної програми соціального захисту, про надання допомог матеріальних, про виконання обласного бюджету були питання. Прокоментуйте, будь ласка, те, що вважаєте за найважливіше.
Ну, у нас було сьогодні шість питань. Самі важливі були, на мою думку, і на нашу думку, нашої комісії, це були зміни до програми. Там справа така, що забезпечити надання соціальної підтримки бездомним та безпритульним громадянам, здійснення тимчасової реєстрації бездомних громадян за адресою Херсонського обласного центру обліку бездомних осіб, а також надавати допомогу у відновленні втрачених ними документів. У нас є така організація благодійна, «Мангуст» називається. До неї вона нещодавно почала працювати з дві тисячі п'ятнадцятого року. Вона виграла грант, але тих коштів не вистачає. Херсонська область залишалася останньою областю, яка не мала такого притулку. Але в нас в Херсонській області дійсно є люди, які не мають житла. Особливо це коли взимку немає ні помитися, ні, скажімо так, санітарні умови помити, погодувати. Ну, там ситуація така, що навіть лікують їх. Тому ми виділили дев'яносто дев'ять тисяч з обласного бюджету. Ми рекомендуємо. Ми не можемо виділяти, це вже як сесія обласної ради прийме рішення, але як наша комісія рекомендує.
дев'яносто дев'ять тисяч.
Так, дев'яносто дев'ять тисяч на громадську організацію «Мангуст». Потім так, важливе питання стоїть по Валентині Крицак, яка хворіє, всі знають. Я, так, я розумію все, що якби, наше положення не дозволяє нам виділяти більше двох тисяч гривень на допомогу.
Активістка.
Але враховуючи ситуацію, яка склалася з Валентиною, це та єдина людина, яка на сьогоднішній день своє життя і здоров'я поклала і на Чонгарі, і в Херсоні, і в вітер, і в сніг, і в дощ. Я вважаю, що як виключення ми просто зобов'язані підтримати і надати допомогу їй у розмірі п'ятдесят тисяч гривень. Тому наша комісія рекомендує сесії підтримати Валентину. І ще одне було третє питання таке, теж там стосується Змін до п'ятнадцятої статті Закону України про статус ветеранів війни, їх гарантії і соціальний захист. Президентом було підписано зміни, які, я вам зараз так коротко, чітко скажу. Цим законом встановлено вибіркове відновлення пільг та гарантій стосовно сімей загиблих захисників батьківщини, що є соціально несправедливим. Тобто вісімнадцятого лютого президент України підписав закон України номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до статті п'ятнадцятої закону. В ньому говорилося, значить, щодо посилення соціального захисту членів сімей загиблих, героїв АТО та Революції Гідності. Але цим законом обмежені пільги сім'ям загиблих захисників вітчизни, а саме сімей загиблих в Афганістані. І тому громадська організація Спілки ветеранів Афганістану, воїнів-інтернаціоналістів звернулася до нашої комісії, щоб ми розглянули і від обласної сесії Херсонської, Херсонської ради прийняли рішення звернення до Верховної Ради, тому що була порушена стаття двадцять друга Конституції України, в якій я, якщо можна, коротко, але російською. Там було, та, значит, стаття двадцать два говорит, права и свободы человека и гражданина не являются исчерпывающими, конституционные права и свободы гарантируются и не могут быть отменены. При принятии новых законов или внесении изменений в действующие законы не допускаются сужение содержания и объема существующих прав и свобод. Тому, на нашу думку, ми вирішили, що нам потрібно трішки його доопрацювати, саме звернення, щоб воно було більш розширене, більш звернуто на статті, на пункти, положення, все, щоб можна було винести його на Верховну Раду. Тобто комісія працювала, на мою думку, дуже продуктивно.
Дякую. Дякую.